Леви, привіт! Новини для вас на тиждень з 18 по 24 серпня 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Якщо одна з цих планет у вас є в Леві, якщо ви народилися під знаком Лева, це розклад для вас. Вітаю, в кого дні народження Леви на цьому тижні у вас. У вас материнське кохання і карта брами. Ну що, будете проявляти материнську турботу, любов до людей, кохання материнське, потурбуйтеся для себе, за себе, а потім уже за інших, тому що, наповнюючи себе коханням, ви даруєте кохання іншим. І у вас карта брами. Відкриваються вам якісь двері. Це брама твого серця. Відкрийте своє серце, відкрийте свою браму для інших. Ну що, впустіть кохання або впустіть свої інші якісь емоції на цьому тижні, Леве. Емоції для вас. Оракул, в принципі, непоганий. У вас, ух ти, паніка. Ух ти, щось у вас, Леве, тут і паніка, і здивування, і злість. У вас буде нагромадження емоцій. Не будете знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, будете приємно здивовані або взагалі здивовані. І відчуття злості. Будуть емоції зашкалювати. Трішки буде порив емоцій у вас. Ну що, будемо дивитися, Леви, які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні? Початок тижня. Імператриця. Фігура матері, дружини, дорослої жінки, енергія тельця. З чим це пов'язано? Розбите серце, трійка мечів, можливо, щось з мамою або з дружиною пов'язане. І дев'ятка кубків. Хочеться наповнюватися енергіями, але вас тривожить яка жіноча енергія. Щось вас тут тривожить, однозначно. Щось пов'язане, якщо це друга енергія не ваша, тут щось пов'язане з дорослою жінкою. Середина тижня. У вас маг. Будете це дії. Маг – це коли людина діє. І з чим це пов'язано? Закриття циклу. Тут світ приходить. Вихід на інший рівень і король жезлів. Однозначно, або ви закриваєте якусь історію, або перехід на новий рівень з людиною. Якщо це ваша енергія, ви дієте для того, щоб перейти на новий рівень у вашому житті. Це зміна.
Можливо, кудись відправитися. Світ це також показує ще поїздки далекі за кордон. Далі у вас помірність, енергія стрільця, заспокоїтеся. З чим це пов'язано? Відлюдник, можливо, візьмете якусь паузу, енергія діви. Візьмете якусь паузу для того, щоб прийняти так, відгородитися від усіх, захочете побути на самоті для того, щоб прийти в баланс, прийшли в баланс ваші якісь почуття і емоції. Можливо, у вас буде злість, і ви візьмете трішки паузу. Так, загальна енергія тижня у вас туз пентаклів. Можливості? Ну що, непогано. Фінансові якісь можливості йдуть у ваше життя. Так, що у вас тут за ситуація з імператрицею? Чи це ваша енергія? Давайте розбиратися. Імператриця для левів. Що це у вас? Так. Паж мечів, комунікація, король пентаклів, чоловік знаку Земля, або в карті у вас є земля, і туз пентаклів ваша енергія тижня. Вам тут якась потрібна фінансова, можливо, допомога, або комусь потрібна фінансова допомога. Будете в когось в щось вкладатися, вам потрібні якісь тут фінансові питання і можливості. І відчуття про це ви, можливо, комусь пропонуєте допомогу, фінанси, особливо, якщо ви чоловік, можете запропонувати якійсь імператриці, мамі, дружині, просто жінці. Можливо, у вас є різниця у віці. Трійка мечів. А що ж вам серце розбиває? Очікування. Очікування якогось результату, те, що ви зробили, смерть. І двійка кубків. Трансформація і зміни в почуттях у вас відбуваються. Очікування якоїсь зміни в стосунках вас тривожить, вам розбиває серце. Можливо, ви вкладаєтеся в енергію більше, ніж енергія у вас. І тут іде очікування якогось результату зміни у стосунках між двома людьми. Дев'ятка кубків. Король мечів, це може бути в карті в людини, десятка кубків і десятка пентаклів. Якщо це стосується сім'ї, У вас однозначно фігура матері імператриці — це може бути мама, просто кровна якась вам доросла, мудра жінка. І тут бажання допомогти, бажання вкладатися, бажання змінити. Це може бути в стосунках, можливо, у вас є сім'я, ви одружені, або просто відчуваєте спорідненість душ і духовність, і рідність з цією енергією. І вам хочеться тут щось зробити для цієї енергії, змінити якусь ситуацію, допомогти. Що у вас тут з магом пов'язано? Дев'ятка пентаклів. Жінка сінгл, гарно виглядає, молода, красива. Тут приходить місяць і двійка мечів, і двійка жезлів. У вас тут, леви, ви дієте. Якщо ви чоловік, в сторону жіночої гарної молодої енергії, но є страх і перехрестя, як діяти, що робити, як вивести, можливо, на новий рівень ваші стосунки. Якщо ви жінка, тут ви дієте, але у вас є страхи, і ви відчуття, що стоїте постійно перед вибором, і ви не знаєте, куди правильно рухатися, як правильно діяти. Так, тут блок, тут закритість, тут настороженість. Но дії є. Це людина може бути діяти у вашу сторону, або це ви дієте. Що тут світ? Що пов'язано з закриттям циклу у вас? Десятка мечів, ну однозначно, як я і сказала, закриття циклу – це також крапка. У нас тут говориться, ось ваша помірність з'являється, яка у вас ось тут, і королева пентаклів. Ну що, однозначно з якоюсь королевою пентаклів у вас іде закриття циклу, так як раніше уже не буде. Тут є королева пентаклів, король жезлів. І тут є однозначно чоловічі дії. У мене відчуття, що ви дієте, але є страх, якась пересторога, і ви постійно на виборі, ви не знаєте, чи правильно ви робите, чи неправильно. Король жезлів. Це ваша іпостась чоловіча, або у вас є король жезлів. Чоловік знаку вогонь у вашому житті, в карті в нього може бути вогонь. І що з ним тут пов'язано? Правосуддя, рішення, чоловік приймає рішення, або ви стосовно чоловічої енергії приймаєте рішення. Відстороненість, ображеність і шістка кубків. Це карта минулого і споріднених душ і дітей.
Всередині тижня тут, леви, ви будете приймати однозначно якесь нелегке, непросте рішення, яке вас тривожить. Ви будете на перехресті. І тут є, стосовно є жіноча енергія, є тут чоловіча і жіноча. Відчуття, що тут люди будуть приймати рішення, вихід на новий рівень, закрити якийсь один цикл, одну сторінку в своєму житті і відкрити іншу. Но є страхи і незрозумілість на перехресті, чи правильно людина діє, як діяти в тій чи іншій ситуації, як збалансувати, як гармонізувати. Є відстороненість, незрозумілість, муть якась. Далі знову у нас помірність, енергія стрільця. Паж Пентаклів. Маленькі можливості, нові починання можуть бути. Двійка пентаклів. Ну, сумніви, сумніви, як гармонізувати. Ну, дуже хочеться. Мрії, надії, бажання, енергія водолія. Зірка тут з'являється. Маленькі можливості для гармонізації або фінансового стану. Є сумніви, але є дуже багато мрій, планів, сподівань у вас. І нових якихось починань. І тут бажання знайти гармонію, перестати сумніватися. Відлюдник, енергія Діви. Знову світ, тут з'являється колесо фортуни, ух ти, і четвірка пентаклів. Ви тут на самоті передумуєте дуже багато, що робити і як ось перейти на новий рівень. Відлюдник – це тут також енергія Діви, тут королева пентаклів є. Якщо ви жінка, можливо, у вас в карті є Діва, наприклад. І тут є бажання знайти і змінити якусь фінансову ситуацію, вийти зі скованості, з невпевненості, з маленьких фінансів примножити до туза. Якщо це не стосовно фінансів, а стосовно стосунків, то тут однозначно є дуже бажання, але є також і невпевненість. Варто мені вкладатися, не варто. Ви візьмете паузу, відгородитеся від усіх, будете тримати на відстані витягнутої руки для того, щоб зрозуміти і сприйняти якісь зміни. У вас дуже-дуже багато опцій. У вас ілюзії прямо тут і пауза. Для гармонізації. Сімка жезлів. Сонце. Енергія ваша, енергія дітей. Можливо, ви відгороджуєтеся, Ієрофант, енергія тельця. Можливо, ви відгороджуєтеся від обов'язків, від подружжя, від дітей. І король кубків. Ви, можливо, візьмете паузу навіть і від сім'ї, від якихось обов'язків, які на вас покладені, які вас тяготять. Для того, щоб розібратися, для того, щоб зрозуміти, що ви хочете, для того, щоб зцілитися. Тому що вам тут якісь дуже кошти потрібні. На щось. Туз пентаклів. Ми якраз і про нього і говоримо. Це ваша енергія на тижні. Що тут? Новий початок. Новий початок, новий фінансовий якийсь потік і можливості. Рицар жезлів. Дуже багато сильний запал заробити, зробити. І знову думки, стагнація, як це зробити. Можливо, ви думаєте над новим якимось початковим проєктом, нове якесь починання, нова якась реалізація, нові якісь фінанси, що ви хочете, куди вкладатися. Ну, вам потрібна тут пауза, щоб переосмислити, куди вам скакати, куди вам їхати, що робити і куди скакати. У мене відчуття ось таке, що ви хочете взяти і розібратися, візьмете в кінці паузу для того, щоб гармонізувати і дойти до якогось висновку, що саме потрібно і куди рухатися далі. Куди в нове рухатися, можливо, по-новому. Нова якась сторінка, обнулення ситуації, щось тут новеньке назріває з тузом пентаклів, якісь фінансові можливості нові йдуть у ваше життя. Потрібно тут переосмислити.